Привіт! Ми знаємо, як важливо мати якісний паперовий посуд, тому обираємо стакани Univest. Давайте покажемо, що саме ми пропонуємо.
У асортименті Resteam є одностінні стакани виробництва Univest. Доступні розміри одностінних стаканів 110, 175, 250, 340, 350, 450 мл.
Resteam також пропонує двостінні стакани від Univest. Доступні розміри двостінних стаканів 100, 175, 250, 350 і 450 мл.
Наша співпраця – це стабільність і довіра. Resteam завжди отримує продукцію вчасно.
Ми знаємо, що можемо покластися на Univest. Наші клієнти задоволені якістю стаканів.